Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої покупки з магазину Аврора. І давайте почнемо з серветок. <laughs> Звісно, як без серветок, вони в нас дуже швидко закінчуються, тому постійно я якісь купую. А цього разу, звісно, мене привернула мою увагу ось така гарна коробка. А, але ні, тут не тістечка, тут не макарони, <laughs> тут серветки. Так, їх тут сто штук, двошарові, звичайні серветки, компанія Silken. Така упаковка коштувала двадцять дев'ять гривень, не було ніяких знижок, взяла по повній вартості. Ось такі серветки. Ну, власне, взяла саме через їх оформлення, сподобалося. А вже вдруге я купую ось такий також бокс е, сухих серветок, Travel Box, тут також сто штук, також це компанія Silken, нещодавно вже така коробка в мене закінчилася, і я, до речі, брала її з собою в поїздку. Думаю, що з цією, можливо, буде так само. Побачимо, бо вона, в принципі, невелика по розмірам і зручно брати її з собою кудись. А цього разу була знижка на ці серветки, і вони коштували вісімнадцять гривень. За сто штук вісімнадцять гривень – це дуже вигідна ціна. Всі ми знаємо, що зараз ця продукція дуже виросла в ціні, навіть сухі серветки, тому досить таки вигідно їх купувати буває саме в Аврорі. Так, тепер давайте поговоримо про вологі серветки. Звісно ж, без них також ніяк. <laughs> В першу чергу це дитячі серветки, ось такі від Сафі. Це, здається, власне виробництво Аврори. Ось тут, принаймні, це зазначено. Тут сто десять штук, велика упаковка вологих серветок дитячих. Там була а, на знижках саме велика упаковка, вона коштувала двадцять п'ять гривень, дуже вигідно. Також ще і досі там на знижках маленька упаковка, яка вже без клапану, здається, там шістдесят штук, і вона коштує дуже бюджетно, десь п'ятнадцять-шістнадцять гривень. Але я використовую серветки завжди тільки з клапаном і купую саме такі. Тому спробуємо, раніше такими ще й не користувалася. Побачимо, які вони будуть по якості. Якщо використовували, звісно, напишіть ваші враження в коментарях. Ось такі серветки я купую постійно, купую їх в А Т Б, але тут побачила, що вони є і в Аврорі, Super Baby. Це невелика пачка, сімдесят дві штуки. Зазвичай я такі упаковки купую там, де сто двадцять штук, сто штук. Ну, ось така невеличка, тут сімдесят дві.
Серветки. І дуже була також вигідна ціна в Аврорі, сімнадцять гривень. сімнадцять гривень за сімдесят дві штуки та ще й з клапаном. Ну, це прям дуже дешево, <laughs> мабуть, ем, треба було взяти декілька упаковок, тому що в А Т Б вони також дуже часто на знижках, дуже вигідно, але, здається, так дешево вони там ще не були. А в Аврорі, бачите, ось така була хороша знижка, тому, звісно ж, я вирішила взяти, нехай будуть, хоча в мене а, в запасах досить таки багато саме ось таких Super Baby, але вони закінчуються швидко, знову ж таки, тому хай будуть. Так, ще мене, ще мене зацікавили ось такі серветки. Вперше взагалі щось подібне побачила. Це не, е, натурель, вологі серветки очищуючі для взуття. Мають якусь перфоровану текстуру, безпечні для взуття, ефективне видалення забруднень. Чесно кажучи, я не дуже вірю в те, що волога серветка може справді там якось почистити взуття, що вона може видалити якісь забруднення. А, але, звісно ж, я спробую, ще не користувалася. Тут п'ятнадцять штук. А, і теж була хороша ціна в Аврорі. Зараз вам скажу. А, вони коштували дев'ять гривень всього-навсього. Тому, звісно ж, <laughs> цікавість взяла верх і захотілося щось таке новеньке спробувати. А, буду намагатися, можливо, відмити ними а, підошву білу кросівок, ну, щось, щось, щось таке. <laughs> Так, далі а, побачила ось такі губки кухонні з великими порами. А, здається, раніше я такі не купувала, але вони всі дуже схожі між собою. Ось такі а, пористі, різнокольорові, тут п'ять штук. І, знову ж таки, була досить таки непогана ціна. Вони коштували п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень за п'ять штук, це, знову ж таки, вигідно, тому вирішила придбати. Ну і, власне, вони мені були потрібні. Так, наступне, що хочу вам показати, теж таке, скажімо, для дому. <laughs> Побачила я ось таку штуку. Не знаю, вирішила спробувати, хоча великі сумніви, <laughs> тому що я зазвичай все-таки звикла ем, користуватися побутовою хімією перевірених брендів, але в цей раз вирішила спробувати щось нове для себе. Це засіб для видалення жирів Sun Clean, Greenhouse. Це українське виробництво, тому, звісно ж, стало мені цікаво спробувати українське. Розчиняє жир, видаляє пригорілі забруднення, не залишає подряпин, екологічно безпечний.
Я все-таки сподіваюся, що він добре буде очищувати. Саме для кухні я його купила п'ятсот літрів, мілілітрів тут, <laughs> літрів. Так, і досить таки, знову ж таки, була непогана ціна, власне, як і на все, що я вам сьогодні <laughs> показую. Цей засіб коштував п'ятдесят п'ять гривень, це була знижка, тому вирішила, чому б ні. І дозатор тут досить таки зручний, тому спробую щось нове для себе. Так, далі, що стосується ще косметичних продуктів, були і такі. Косметику в Аврорі я купую дуже рідко, я можу придбати щось доглядове, там якісь креми для рук. Цього разу я вам, я вам буду показувати ось такий тонік, а декоративну косметику я там не купую. Якось я не дуже довіряю всій тій косметиці дешевій, і там все виглядає досить таки ем, брудно і негарно на тих полицях, тому в мене абсолютно рука не тягнеться купувати щось декоративне там. А доглядове, в принципі, як бачите, купую. Ось такий тонік а, я придбала від Elen Cosmetics, заспокій, заспокійливий для нормальної і чутливої шкіри. Зволожує, тонізує, нормалізує пе аш шкіри. Хороший тут об'єм двісті мілілітрів. А, ось такий тут зручний дозатор. А, я думаю, він мені має сподобатися. Я чула хороші відгуки, бюджетний тонік. Його ціна була сорок чотири гривні, це, здається, без знижок. Якщо бувають знижки, він там коштує, можливо, тридцять з чимось. А я його придбала за сорок чотири, в принципі, також хороша ціна і великий об'єм. Так, ще я придбала на знижках дезодорант Old Spice. Тому всі ви, думаю, знаєте, що зараз вони також дуже виросли в ціні. І більше ста гривень вони вже усюди коштують, навіть зі знижками. А тут в Аврорі побачила, що ці дезодоранти зараз по сімдесят дев'ять гривень, тому, звісно ж, я вирішила хоча б один придбати. І побачила ось таку новинку, раніше ще не бачила цей Tiger Glow з тигром. Не знаю, який там саме буде аромат. В принципі, зараз ми можемо його протестувати. Я думаю, це щось буде схоже на ведмедя, на вовка, щось таке, знаєте, запах унісекс. В принципі, його використовувати можуть і, і жінки, і чоловіки. М-м, аромат дуже приємний, він справді дуже схожий саме на оті Bear Glow, і цей Вулфторн, тобто він такий якийсь цитрусовий, легкий і досить таки приємний. Цей саме такий, як і ті аромати, які ми постійно купуємо. Тому добре. Думаю, він має сподобатися. Звісно, він вам не дарує сухість, але він позбавляє від запаху, що теж важливо. Так, і ще вам покажу ось такий, <laughs> ось таку покупку. Це свічка. Свічка на торт, ось така дуже гарна, з блискітками. Вона коштувала, скільки вона коштувала? Зараз я тут по чекам все дивлюся. Вона коштувала дванадцять гривень. Знову ж таки, досить непогана ціна. Чому я її придбала? Думаю, що можна, в принципі, здогадатися. У моєї доньки буде день народження, їй виповниться два роки, і от на торт я придбала ось таку гарну свічку. А, ну і, власне, власне, все. Ось такі були в мене покупки в Аврорі цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалось, воно було для вас корисним. А, і побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!